Доброго дня, передаємо черговий автомобіль, ось цю Шкоду Октавію 2014 року. Дійсно хороший автомобіль. Ми його випадково знайшли в Нідерландах, тому що купували інший автомобіль для нашого замовника. І, правда, ну, день-два знайшовся також чоловік, приїхав. Звідки ви саме?
Новгород-Сіверський.
З Новгород-Сіверська, Чернігівська область, і забирає на зараз ось цю красуню.
Чернігівська область.
І скаже чоловік пару слів про загальний такий вигляд і стан, і як ви взагалі бачите свій от автомобіль, який ви придбали, подобається вам, не подобається, ну, який зовнішній стан, внутрішній стан, мотор, коробка, от, ну, ви проїхалися, що ви скажете пару слів?
Ну, зовнішній і внутрішній стан мене задовільняє досить, а те, що вона зашпигована навіть більше, ніж я хотів, то це є факт. Ну, хочу тільки радіти і користуватися нею.
Все, да, гарно хай вам служить і рекомендуйте нас, приїжджайте за наступними автомобілями.
Да, добре. Добре, дякую.
Всім гарного дня, мій номер телефону всі добре знають. Підписуйтесь на YouTube канал, TikTok канал. Гарного дня, мирного неба. До побачення.
Навзаєм.
Все, так, передали всі документи. Зараз людина відправляється в місто Київ, ставити автомобіль на облік. Також люди приїжджали до нас з компанії Max Auto. Бачите, одразу начепили даже свої вже рамки на ось цей автомобіль, провіряли. Кажуть, що можна мати з нами справу, не було жодних зауважень по автомобілю. Будуть нас рекомендувати і будуть приїжджати за іншими автомобілями. Також побажаємо нашому новому власнику, щоб автомобіль гарно служив і радував його кожен день. Все, дякую, до побачення. Підписуйтесь на YouTube канал, TikTok, мій номер телефону 606 25 99. Також є в наявності зараз ось таких два електричних автомобіля. Це Hyundai Kona сірого кольору і червоного. В неділю будемо відправлятися в Нідерланди. Кого що цікаве, телефонуйте, буду радий допомогти. Дякую.